Война с Россией не дает покоя не только Байдену, но и всему Североатлантическому альянсу. Прямо сейчас военные НАТО на учениях «Стойкий защитник» моделируют нанесение ядерных ударов по территории России.
Вы что несете, психи? Вы вообще понимаете, что когда Россия разберется вот с нынешними проблемами и просто поднимет бровь, у вас же будет очередь из тех, кто будет извиняться.
А почему здесь корейский сценарий? Вот мне просто интересно. Ну, Корея поделилась на два государства, правда? Южная Корея и Северная Корея. А в этом-то случае что будет делиться?
Вот за острой могилой видно. Где-то на окраине прилетело. Нехило так дым расходится, кстати.
Надо обладать IQ, который следует сразу за интеллектом табуретки. Вот это, а это же Путин виноват, Миша, это Путин виноват. Да, Путин назначал командующего 58-й армии генерала Попова.
В доме она увидела убитого председателя, а его дочка на тот момент была беременная. Они убили ее, разрезали живот, подвесили ногами к потолку и в живот кинули кота.
Сьогодні була вибухова нічка в окупованому Луганську. Місцеві мешканці бідкаються і повідомляють, що чули вибухи поряд із військовим авіаучилищем та авіаремонтним заводом. Ну а після почалася пожежа. Але якщо копнути глибше, не збиравши більш верифікованої інформації, то здається, що ракетний удар прийшовся по території аеропорту, точніше, військового аеродрому.
Вот за острой могилой видно. Где-то на окраине прилетело. Нехило так дым расходится, кстати.
Я навіть і не знаю, чи був це Атакамс животворящий. У будь-якому разі горіло фантастично. Але найбільше, друзі, особисто я люблю, коли ми отак, знаєте, одним прибором водимо по носу росіянам, коли наші безпілотники залітають на ті території, які вважаються найбільш віддаленими від війни. Ви що, ви що? В столиці не мають говорити, знати, відчувати, що то таке СВО. Життя має тривати, аж допоки безпілотники не атакують підмосковну Балашиху, де, як стверджують самі росіяни, ці безпілотники нібито були збиті, але ж ми знаємо, що і уламки можуть наробити шкоди.
Безпілотник напередодні ввечері збили над полігоном для сміття в Кучино. І здається, що в них сміття абсолютно все, тому куди б ти не бив, скрізь буде цей полігон. Але місце обрано не випадково. Там встановлені системи протиповітряної оборони для захисту Москви. За даними Радіо Свобода, на супутникових знімках видно, що системи протиповітряної оборони на цьому полігоні встановили ще у грудні 22-го року. Ну і ще одна система встановлена на звалищі у Довгопрудному, уточнює теж видання. Тобто виходить, що наразі українські безпілотники намагаються погасити очі і систему безпеки ще й довкола Москви.
И в этот момент услышали один взрыв вот в стороне, в сторону Институтской улицы, другой, значит, взрыв по нашей улице, как бы туда дальше. И вот из-за этих двух первых взрывов мы как-то собрались все вместе, потому что даже, ну, не знали, как бы этот взрыв нас как бы всех собрал вместе. И когда уже шарахнуло по нашему дому, полетели палки, все, муж скомандовал быстро на выход. Вот. Мы успели выскочить, дочка с ребенком на руках, и мы с мужем. Соседний выбило, по-моему, стекла взрывной волной. Попало именно в наш, поэтому снесло Нет, прямо сверху, через крышу, потому что крыша отлетела, снесла всю сирень.
Стену, да? Через крышу?
В общем, ну, разрушение, прямое попадание. Мужа уши заложило, в общем, оглушило его. Вот. Ему оказали сейчас помощь, померили давление высокое, очень дали ему, значит, понижающее. Но он говорит, что я нормальный. Ну, последствия потом могут быть, потому что сейчас он еще в стрессе.
Боже, боже, бедные россияне ни в чем не виноваты, а здесь стресс, давление и последствия. Чим же в Росії збивають ці безпілотники? Правильно, тілами їхніх мальчиків. Ну як там ваша сіра зона на Харківщині? Просувається? Як ви любите говорити, за ціною не постоїм? Кинути на наступ тисячі рашиків, щоб тільки десятки потім вижили і, звісно, дякували долі за те, що змогли хоча б ноги винести із поля бою. Ну, таке досягнення, я б сказала. Тут один зет-активіст спалив те, що росіяни розміщують неподалік від українського кордону поранених військових у цивільних звичайних лікарнях. Пізніше він, звісно, це відео видалив, зробив вигляд, що нічого не було, адже там видно, що госпіталь у Білгороді, він в буквальному сенсі переповнений пораненими окупантами.
Нет, две комнаты.
І це зараз Росія веде війну винятково конвенційною зброєю, тобто використовує звичайне озброєння, якщо не рахувати хімічне. Але в теорії вони відкривають ще й рот на неконвенційну, тобто ядерну. Так, наче Російська Федерація – це власник золотої акції, такого собі ексклюзиву, якого більше ні в кого немає. Але це не так. У супротивників, антагоністів Москви вистачає і своїх боєголовок, що вони із задоволенням і демонструють світові і тим же росіянам. І чомусь пропагандисти жахаються цієї інформації, жахаються цих відео, жахаються навчань, хоча і самі щоденно випускають ролики про російське ядерне озброєння.
Война с Россией не дает покоя не только Байдену, но и всему Североатлантическому альянсу. Прямо сейчас военные НАТО на учениях «Стойкий защитник» моделируют нанесение ядерных ударов по территории России. Об этом сообщил руководитель пограничной службы ФСБ России генерал армии Владимир Кулешов. То есть на Западе уверены, что в ядерной войне Россию можно победить. И в эти сказки, судя по всему, верят не только полоумные прибалты и поляки, у которых явно больная фантазия, но и высшие военные чины НАТО. Что касается прибалтов, то президент Латвии, к слову, открытый гей, Ринкевич, вслед за Столтенбергом дал Украине зеленый свет на нанесение ударов по России. Звучит, конечно, грозно, но Латвия и ее гомосексуальный президент в этом мире вообще ничего не решают. И ничего из себя не представляют. Ясно и другое кучное заявление о переносе боевых действий на историческую часть России говорит о том, что положение Киева и его збройных сил критическое.
А й справді, воно чудове і прекрасне, якщо ми будемо бити тільки по своїм окупованим територіям. Логічно, прям неймовірно. Але як же вони бісяться від того, що на Заході справді розуміють, що в будь-якій війні можна у росіян виграти. І в ядерній, і в конвенційній. Головне, щоб озброєння було. Але вони всіх, абсолютно всіх, тотально всіх недооцінюють. На небосхилі для росіян існує одна зіронька. Це Росія. Всі інші їх просто не існує. Це мікроби, малюсінькі, жалюгідні біоорганізми. Росія знову піднімає брів. Ой, я не можу. Ви ж вже лишились ока, коли підняли ту брів на Україну. Ви що, не пам'ятаєте ту фразу? Що там воювати з цією Україною? І що, нормально так обісралися? Вистачає вам поки, та?
Тепер же Соловйов обіцяє розібратися із Естонією. Але, звісно ж, не зараз, а лише після того, як вони таки розберуться із Україною. Так легко було із нами, що понад 2 роки вони й самі не розуміють, куди вони рухаються. Що бісить гігантів у Росії? Те, що до 22-го року і справді світ і дуже багато різних країн думали, що Росія велика, сильна, потужна і непереможна. Всі так тихесенько збивались в блоки, клани, групи. А після успіху армії України у багатьох відкрились очі, що чим більша шафа, тим винятково гучніше вона падає. От і все. Тож тепер навіть президент Естонії обіцяє поставити Росію на коліна.
Люди живут в каком-то своем нарративе. Какая-то Эстония долбаная, на полном серьезе. Ее руководитель считает, что он может поставить Россию на колени? Лилипуты, вы вообще охренели? То есть вы вообще о чем? Вы будете ставить Россию на колени? Ну, собрались вши, давай обсуждать, как будут слона жрать. Вы реально это все несете? То есть вы на полном серьезе? Это при том, что то, что сделала Россия для эстонского народа, ни один другой народ и близко не сделал. Ну так, если говорить объективно. Весь расцвет эстонской культуры, он вообще в какую эпоху и с кем связан? Президент Эстонии Аллар Карис, мы сделаем все, что в наших силах, чтобы поставить Россию и Путина на колени. А когда не встанут на колени, то Аллар Карис скажет, а у нас сил больше не было. Вы что несете, психи? Вы вообще понимаете, что когда Россия разберется вот с нынешними проблемами и просто поднимет бровь, у вас же будет очередь из тех, кто будет извиняться.
А можна, будь ласка, коротенький список, які країни не зобов'язують Російській Федерації свою культуру, існуванням, кордонами і всім іншим? Що це? Фараонський Єгипет, Цезарський Рим. Ну про яку епоху, час, місце і країну йде мова? Куди не копни, всі зобов'язані Російській Федерації. А знаєте, що особисто мене найбільше бісить, коли я дивлюсь, вивчаю, аналізую російську пропаганду? Я відповісти їм напряму не можу. Бо це не батл чи спаринг, це не дебати, це просто вливання упоротої чухні, яка для росіян навіть не викликає запитання. Критично вони не сумніваються, не уточнюють, не відправляються гуглити, шукати. Ні. От яка позиція України, у українців і нашої влади? Ви можете про це написати в коментарях, я скажу офіційну, офіційну заяву. Це повернення до кордонів 91-го року. Це повернення всіх людей, всіх наших територій. Ми жодного разу, жоднісінького не сказали, що ми з цими колорадськими нацистами підемо на якусь компромісну домовленість. Я не знаю, як закінчиться війна.
Я не знаю, що і як ми зможемо повернути, я ніколи не берусь про це казати. Але офіційна позиція така: ніяких домовленостей із придурками. А вони такі: гей, хохлы, ишь ты что вздумали предлагать нам корейский сценарий? Де? Коли? Хто? Хто сказав про корейський сценарій? Ми не те, що своє обов'язково спробуємо повернути. Ви дивіться, щоб ми із часом не пішли до вас ще й за нашими исконно українськими землями.
Вот просто попытайтесь вот это осознать, вот эту заскорузлую логику, которая, в принципе, совершенно не подвластна для вразумения никаким нормальным человеком. Они искренне полагают, что, положив таким образом еще там десятки тысяч людей в могилу, они усилят свою переговорную позицию с Россией. То есть, наверное, расчет на то, что русские охренеют. Скажут, ну, они совсем больные. Их надо лечить. А, наверное, самые въедливые сейчас скажут: подождите, Сумбатыч, какая такая переговорная позиция? Они же там от всего отреклись, законодательными актами подкрепили, решением Конституционного суда закрепили, казенной печатью с трезубом приложили. Ну и чё? Они могут много чего зафиксировать Конституционным судом, это там вообще никого не интересует. Так же, как и указы Зеленского. Он сегодня есть, завтра его нету. Они понимают прекрасно, что все равно придется идти на переговоры. И самое интересное, что они с маниакальным упрямством говорят по поводу корейского сценария. А почему здесь корейский сценарий? Вот мне просто интересно. Ну, Корея поделилась на два государства, правда? Южная Корея и Северная Корея. А в этом-то случае что будет делиться?
Можете собі тільки уявити, якби хоча б хтось із представників влади, чи не тільки влади, вийшов на якийсь офіційний український телеканал і заговорив про корейський сценарій, про домовленості з росіянами, розподіл, перемир'я, що завгодно, що сьогодні би пахло зрадою та капітуляцією. Це б розносилося, це просто закенселили всіх. Що загалом несеться українськими каналами? Ми постійно критикуємо, розбираємось, підтримуємо, деталізуємо всі теми про нашу країну, нашу владу і, звісно, нашу армію.
Наш наступ і наступ їхній відповідає для багатьох українців Зеленський. Немає світла – Зеленський. Пропало молоко в холодильнику без світла – Зеленський. Син двієчник – Зеленський. Не переплив Тису – ну, ви поняли. Втонув і, звісно, хто в тому винен. А в Росії все геть навпаки. Путін ні в чому не виноват, они все самі. Війну – не він, корупція – не він. Розвал Росії – ось це точно буде вже не він. Точніше, не тільки він. То будуть всі. Ви всі росіяни, хто за цим стоїть, хто це підтримував, і, до речі, не тільки. Саме ви будете нести відповідальність за те, що зараз з Путіна ви нічого не питаєте.
Говорить, там Сердюкова назначили, Шойгу назначили, так сказать, все остальное.
Да, мы говорили, Иванова назначили.
Да.
Всех мы говорили, назначили. Всех министров мы перечислили.
У меня вот такой вопрос. А кто подписывал указы о назначении?
46 человек. Мы о них всех говорим, да. В чем суть вопроса?
Кто подписывал указы о назначении?
Только президент Российской Федерации имеет такое право. Все.
Путин.
Сейчас нам скажут, так вот же кто же виноват же.
Путин. Ну, Путин. Ну да.
Надо обладать IQ, который следует сразу за интеллектом табуретки. Вот это, а это же Путин виноват, Миша, это Путин виноват. Да, Путин назначал командующего 58-й армии генерала Попова. Сегодня против него возбуждено, в отношении его возбуждено уголовное дело. Кто виноват? Опять Путин, да?
Та перестаньте, ні. Все, звісно, погане то від будь-кого, а все хороше, можна було сказати, від Господа Бога, але в Росії всі атеїсти, тому, звісно, від Путіна. І це стосується і тимчасово окупованих територій теж. Я так, до речі, і не зрозуміла, на що деякі мешканці Донбасу проміняли нашу країну. Я розумію, їх обдурили. Багато хто поїхав, не витримавши російську окупацію. Я далеко від думки, що всі мешканці східних наших регіонів якраз прийшли на той бік. Ні-ні, ми знаємо чудово цю статистику, але багато хто і чекав цих окупантів. Тож зараз, коли годинничок вже пробив 10 років цієї окупації, місцеві мешканці деяких сіл з'ясували, що в них нічого немає. Ні дорог, ні медицини, ні нормального життя. До речі, дуже сильно схоже на справжнє життя російської глибинки на справжніх територіях Росії. Руська весна перетворилась на вічну зиму, що несе бідність, розруху і смерть. То що, може, ті, хто у 14-му кричав «Путін, веди війська», тепер мають криком кричати «Виведи їх»?
От слова совсем. Техника страдает, не разгонишься.
С какой скоростью?
Скоростью черепахи <laughs> 20-15 километров в час.
По каким дорогам приходится ездить?
Ой, отвратительные. Вы проехали, сами видели. Одни ямы.
Жители Коммунаровки рассказывают о трудностях, с которыми приходится не жить, а выживать. Какие первоочередные моменты, которые бы немного наладили жизнь в селе?
Дорога, транспорт, аптека.
Дорога – это вода и транспорт.
питьевая В Коммунаровке очень нужен и фельдшерско-акушерский пункт, и аптека.
Наше население осталось без медицинского обслуживания, то есть совсем.
Дороги плохие, уже говорили. Нет элементарного, это аптека. Люди в основном пожилые здесь. Это ужас, как здесь просто жить и выживать, это очень тяжело.
Боже, що то коїться? Але, звісно, при Україні було ще гірше. Нічого, держимося, держимося кое-как. Ще є в нас одна історія, до речі, теж з тих країв. Зараз фраза «смерть котам» набуде для вас геть нового значення. І якщо після цього відео і після сьогоднішнього випуску ви не підпишетесь на мій YouTube канал, якщо ви ще цього раніше не зробили, то я вже справді не знаю, чим вас дивувати. Тому що зараз розп'ятий хлопчик в трусиках вам здасться квітуйочками, бо під'їхав такий жир пробандерівців, які вбивали вагітних, розрізали живіт і вкладали туди котів.
И мои родители, мама, папа. 55 лет назад они приехали сюда отстраивать Донбасс. Однажды к ним в поселок, в село пришли люди, сказали, что они из Красной Армии, что они где-то что-то прочесывают леса. Спросили у людей, где тут председатель живет. А в его доме как раз проходили все эти, ну, тут, как говорится, танцы, где молодежь собиралась там. Ну и мамин брат, ему тогда было 16 год, пошел туда. И потом бабушка ждала, ждала, когда люди начали говорить, что пришли бандеровцы, начала искать сына старшего. Когда пришла туда уже утром, получилось, он получил 16 плетей. Сколько лет ему было, столько ему дали. В доме она увидела убитого председателя, а его дочка на тот момент была беременная. Они убили ее, разрезали живот, подвесили ногами к потолку и в живот кинули кота. Ну, бабушка тогда сильно расстроилась, неделю не разговаривала, посидела. Такие были, как говорится, приходы бандеровцев.
Я б сказала, приход у кого-то действительно мощнейший. Картина маслом, навіть не знаю, якому режисерові то віддати. Тарантіно, не Тарантіно. Міхалков з цим зможе впоратись винятково він, вкладаючи бутафорного кота в бутафорну вагітність бутафорної жінки, яка належить бутафорно-патріотичній, бутафорно-великій Російській Федерації. Я сподіваюся, що зараз, друзі, ви посміхнулися, а паралельно з цим ваша рука потягнулася написати нам коментар з приводу всього, що ви почули і побачили. А ще не забувайте клацати і лишати нам вподобайку. І обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!